В якому віці краще віддати дитину до школи? Я скажу ж так: старша краще, ніж молодший. В принципі, якщо ваша дитина навіть читає, я все розумію, що вам хочеться раніше сказати, яка вона класна дитина. Але в школі треба що? Сидіти багато. Потім приходити додому, що робити? Знову сидіти. У них не сформований нормальний хребет, м'язи не сформовані, щоб тримати той хребет. Будь ласка, підіть куди-небудь, де є спорт, хай закачає собі нормальну спину, щоб правильно сидіти, сколіозу не було вже в перші 4 роки. А школи, мову можна якусь іноземну вивчати. Якось прикольно проведіть рік, класно навчіть дитину читати, не чекайте у школи і віддайте пізніше. Школа – це рутина. Щодня майже одне те саме, не можна пропускати. Те, що було раніше, на ньому базується те, що вивчаємо зараз. Тобто це просто ще витривалість має бути не аби яка. А часто у дітей в 6 років її все ще бракує. Вони залюбки з великими рюкзаками йдуть в школу 1 вересня, а вже до кінця вересня такі ходять туди маленькі такі дохлики. Потрібно рано прокидатися, сидіти на уроках, правильно поводитися. Все змінюється.